Всім привіт! Зараз вечір, 9 година, і я хочу приготувати опару для млинців. На вулиці так? Завтра у нас цілий день буде дощ, обіцяють про нас погоди такий. І приготую опару для млинців, і завтра зраненько швиденько посмажу їх. Пиріжків вже не буде, а млинці будуть дуже гарно до кави. Так, спочатку були дріжджі, небагато, добавлю молока, в мене вершки, сіль, цукор і цукор. Масло. Ще добавлю на олії і борошна. Все гарненько перемішуємо і залишаємо завтра, до ранку, щоб дріжджі гарно розмножились і опара піднялась. Ще треба додати яйце одне. А завтра зраненьку я ще додав порізань. Яблучко, яке зірвало в своєму саду. Ось таке гарне тісто виходить, опара така. Залишаю до ранку. Завтра я проснусь, прийду зраненько, а тісто зійде. Я додав яблучка і буду смажити млинці. До завтра, спокійної ночі. Надію, завтрашній ранок буде мирний, тихий та спокійний. Ось такий гарний у нас ранок, ранок вихідного дня. Облетіло листя горіха і вже час садити часник. Всі садять, вже майже всі посадили, а ми ще ні. Зазвичай ми садимо часник 1 жовтня, садили. А ось уже другий рік поспіль вирішили садити пізніше, тому що тепла осінь, він виростає і трішки підмерзає. Чому я так кажу, що горіх по житті? Адже горіхом листя ми мочуємо саме часник. Воно листя це захищає від хвороб, від всяких паразитів. Не перший рік це робимо, і весною ми його не забираємо із глядки з часником. Так що, опадає листя з горіха, а означається, що? що час садити часничок. Але у нас тощова погода, і, мабуть, що цю суботу ми садити його не будемо. А зараз я йду. Страш, ось це страшно там купає молоду картоплю на обід і на вечерю. Тому що приходимо після роботи, а емно і на город не дуже вийдеш, може що тільки з ліхтариком. Ну, що йду я смажити млинці чи пиріжки. У ну, статісно вийшло, пішли ось такий різдвяник. І коли він вже починає випускати ось тут квіточки, зачатки квіточок, то скоро буде. Різдво, але ще нема. І різдво буде майже через два місяці. Ось з вечора я замісила тісто. І зараз буду смажити чи пиріжки, як назвати, не знаю, чи бо тісеньку, чи млинці. Але спочатку додавлю туди яблук поріжу. Дивіться, у пиріжки я більше люблю яблука додавати потерти. Хоч робила я шматочками, кубиками. Але у млинці я люблю все-таки нарізати яблучка, ось такі яблучка з саду я зірвала. Люблю нарізати все-таки кубиками. Так відчувається яблучка в млинцях. У нас дощ, вітер, не дуже холодно, 10 градусів. І подивіться, порозпускалися хризантеми. Одна хризантема ось. Ось ця на ціле літо. Квітувала, а ці ось тільки зараз. Зараз яке число? 18 жовтня. Уже ми ось посох, а ось цей сам насіявся і ще квітує. Там. Ось айстри вже посохли. Але я чекаю, коли вони самі попадають на сінечку, з них попадає, і на слідуючий рік буде знов самосів айстр. Не треба самому робити. Ось такий неприглядний зараз квітник. Тільки Гризантеми гарні. А зараз я підготую яблука. Я, звичайно, яблука помила вже і буду їх нарізати. Шкірку, звичайно, треба зняти. Не буду вам весь процес показувати нарізання, але що так. Все, що я зрізала, піде до лохини. Як підкислювач. Це мене навчила жіночка, яка із старої вижви, яка вирощує плантації лохини. І вона мені продала в садчиці. Вона так підживлює їх. Це і підживка, і підкислення лохини йде. Так що тут в селі безвідходне виробництво. Виростив, одне з'їв, друге віддав рослинам. Начистила я ось такі яблучка. І дивіться, я буду нарізати ось такими величенькими шматочками для того, щоб відчувалися у млинцях ці шматочки яблука. Почистила, порізала її яблука і зараз буду сюди виспати, але перед цим я добавлю трішки цукру. Небагато, щоб не були солодкі, потім млинці краще присипати зверху, коли вони посмажаться, будуть такі гаряченькі, і посипати цукру. М -м -м. Смакота цукор встане і буде смачно. І ще можна трішечки зверху покласти вершкове масло прямо на блиці. Так. Перемішаємо так, щоб багато. Ну, тісто вийшло густеньким, це більш будуть, мабуть, смажені пиріжки з яблуками. На блинці мало, що будуть схожі, похожі, а? Теж буде смачно. Сковорідку з олією я вже розігріла. Випічку з яблуком я завжди додаю ванілін. І зараз такі аромати йдуть. Яблука, ваніль, тісто. Це така смакота. Аромат неперевершений. Тут вже ці бушки. Так. Так. О, вже підпікаються і вже виросли. Так, ухнастики робляться. О, вже аромат, дуже смачно пахне так. долучений. Така краса. Mm. Яблук має бути багато. Щоб краще пропеклись млинці. Я накриваю кришкою. Хай пропечуться, з цих сторін тепло в них буде, щоб серединка не була не пропечена. О, сестра прийшла, накопала молодої картоплі. А це що? О, помідори, помідори ще є? І це на вулиці? Да, і кабачок. Бо цей маленький це кабачок. Це кабачок, а там ще баклажан. А, і баклажан. О, О, О це. вже він портиться, так? Вже О, а це що? Ага, укропчик, кріп. До молодої картоплі буде, так? Да? Сьогодні вечеря буде з молодої картоплі? Да. Ой, гарбузик, кавунчик. Цікаво, чи він солодкий. Ну, став потім помити. І смажувати. дивіться, що я буду. робити. А тепер я беру цукор. і ось так посипаю кожен. Тісто у мене не дуже солодке. Отаку. Трішечки. І хай трішки проплавиться. він. Ось ще можна на кожен млинець покласти масло Ось так. Не багато, ось тільки трішечки-трішечки. Це буде взагалі шедевр. Можна покласти сюди сметанки, також півчайної ложечки. Також буде дуже смачно. А можна просто розкласти на тарілці, посипати цукром, сметанку на кожен млинець і все. Можна викладати там далі. М -м -м -м, смачно. Зараз прийде сестра, переодягнеться, находила по картоплю на город. Так, вона ще молода картопля. Є ще стара картопля, називається, Як стара? посаджена весною. Вона називається Сарпо Міру і Сарпо Уну. Вона пізні картоплю. І ще досі ми не викупили. Вона ще досі зелена, але вже треба викупувати, тому що все, володибуруть. Подивіться. Кому не подобається, що буде хрустіти цукор під зубами, можна просто солоденькою водичкою пролити. Але смачно. Можна розчинити цукор у сметанці. Також почання ложечці і під кришечку, щоб протомились вони. Але взагалі це дуже смачно. Підемо пити чай із млинцями чи оладками. Кімлинець. Зараз я скуштую. Трішки тісто за густе вийшло. А так, а мені подобається. Вийшло, угу. наче, наче пиріжки смажені. Ось, повіць, які. Ось які пухнасті млиці. Куди підемо? Блять, магазин, не прогулятися треба в магазин сходити, по великий горщик, будемо садити тюльпани. Угу. Щоб Далі. весною в одному місці горщик поставити біля входу, і там будуть тюльпани ранні. Вечором відваримо картоплю молоду, посидемо кропчиком, буде смачно. А котлети будемо жарити. Mm. О, краще купити фарш. Mm -hmm. Ще там я бачила чашки для чаю з новорічним малюнком. Якраз чашечки побилися, тоді mm -hmm. впали. Можна купити. Mm -hmm. Так. Так. І... І Треба цибулю буде там з погріба взяти Наш. на котлети. Mm. Так треба піти в погріб. У нас же нема погрібу. Нічого нема погріба. Є з маленьким погубом. Сарайчик маленький тріпить. Між іншим, я купила сарайчик металевий. Вона здивилася у Ютубі. Це ж привезли вчора. Два дня везли. Угу. Треба його зібрати якось до морозів встигнути. Тому угу. щоб душа не було тут зберегла. Да. Бо після роботи ніяк не встигає вже темно. а сьогодні дощ. Угу. М -м -м. І все туди переставимо. І горщики, і відрики які на вулиці стоять, нема куди. Їх. Поклад. Мені тільки подобається високі, пухнасті, тільки що плотні. Угу. Я буду Пишки, сижки. Ага. Там ще одну позицію. Поз Сніданок, супер. Так, дякую. Я старалась. Угу. Ну, Ми поки виключаємось. Включимось, коли після магазину огляд покупок зробимо. Угу. Всім гарного дня. Гарного дня. Сидимо, чекаємо, коли пройде дощ. То дощ. Це сонце, така погода непонятна. Yeah. Дощ де чи ні? Вже не йде дощі, А Трішки йде. там небо чисте, а тут дощ. Трошки йде дощ. Помідор наші не встигнемо. буде мороз через день. Там рози сестра посадила, ще помідорки, тут чемак біленький, а там уже все. Демо тут можна поміжорки відійшли. Ні, спілкувати чорний парк. Треба. Ой, лавровий лист не треба нам гірчиця, Ой, нам треба соду. Що треба? Соду. Ой, італійські трави. А я хотіла сушений кліп. є сушений, беремо. Тічку вийшло. Так, як сонце. А там нема без дикітки. Прийшли із сестрою із магазину і що ж купили? Така фарба, палет, треба було вже фарбуватись, 110 гривень. Масло шацьке смачне 56 гривень. Кілограм вже коштує 496 гривень. Нічого світ. Фарш подорожчий свиний, 223 гривні 50 копійок за кілограм, всього 113 гривне 09 і кілограма. Хороший фарш з паріцем, Сода харчова. Ковбасу купили ось цю на, на канапки, 256,50, забіяка 50 гривень. 51,81. Незважаючи на погоду, захотілося морозива тофі. Скільки? 24, 24,90. 24 Кожному розум. Паприка ось така приправа купили ми. Сода коштує 17,90. Так, паприка приблизно 14 гривень, приблизно всі, ну не пам'ятаю скільки. Ось паприка, чорний перець, імбір, мельний, ванільний цукор, пам'ятаю, він коштує 3,40 одна пачечка. Ось такі покупочки ми зробили. А зараз ми з сестрою швиденько замочимо у солі часник. І йдемо його висаджувати. А ви разом з нами, адже це блог дня. сьогодні-субота. Дощ, то не дощ. От результат. Яка краса. Погода сьогодні, кошмар. Це яка краса. Ось така погода у нас. Йдемо з сестрою садити часник. Ось таке сонечко вийшло. Тільки що дошу, замочили у солі його і зараз будемо висаджувати. Сонік нам йде допомагати. Лохинка вже листя своє поскидала майже. Ой, хуйненко. Так. Бядочку ми підготували. Залишився ще горох. Вон горох ще цвіте. картоплю молоду майже викопали. І тут зараз будемо робити рібчачки. Садимо скільки Тань, штук? 60. 60 зубчиків чеснику і цибульку. Рядку перекопали раніше. Пробуємо такий вічачок. Зробили і зараз будемо садити чесник. Вже стільки відео на Ютубі і в Тіктоку, що всі посадили чесник. Але ми все одно зазвичай садили 1 жовтня, так що, якщо зараз і 18 жовтня, це невелика біда. Можна навіть і в листопаді ще було посадити, бо 7 морозів немає. Так що, працюємо. Впало листя горіха і вже другий рік поспіль я використовую для мульчування часнику саме це листя. Воно вже немає тих шкідливих елементів, які шкодять про тому що воно опало вже і пожертво. І на навпаки, воно йде рослина на користь. Гарно мульчує рослину, довго не перегниває, кажуть, не, не заражує землю. Не знаю, що там, але часнику добираються під ним. Добре зберігається часник. І Зараз я позбираю листя, трапимо садить часник, а я принесу мульчу і листя. Ось. І Якраз зроблю порядочок. О, Листя, мабуть, вже все опало. Приморозкивай такому, чого так попадав, не знаю. Просто йшов дощ. Все, посадили часник і заодно цибульку. Зараз загорну і буду мульчувати. Ще залишилось трошки картоплі на молоду, вже викупаємо пізніше, ще вона хай поросте. Якраз отило цибулю. Цибулинок до цієї картоплі. Все, готово. Часник і цибуля посажена, тепер залишилося ночувати в оріхом госнім. дуже добре. Минулого року гарний був часник і в цьому році тут листю горіхом. Не треба сапати, не треба поливати, морча гарно втримує воду. І взагалі гарно росте часник і цибуля під цією мульчею. Це накрила я листям горіха. О, так, там трішки не хватило, але будемо перекопувати картоплю, ось цю викупаємо на ранню. Добавимо ще впавшу листя, бо ще не все опало із горіха. І так і буде зимувати до самого збору врожаю. Ця грядка буде накрита листям горіха. Ось так. Пішла, я ще назбираю хвою, замальтую трішки лохину. Це такий гарний вечір, сонце заходить і почався дощ. Мабуть, що я вже не встигну сосни. Ом з тієї сосни позбирати опадаючу хвою, а горіха ще ось кільки є, так що хватить на всю грядку. ще товстішим шаром. Ось я хотіла зібрати, бачите, обривається. У у листяних дерев листопад, у хвої соснових хвоєпад. Так, ну вже не стикається, що всі дощі десь. Сонік додому. Так, там, так. Ось це червоні помідори. Пішки там пішки мене зігнав. Ось там сонце, а тут дощ. гарно. Що? Ще встигну зібрати соснову попу і накрити, замочувати лохину. Пусть готувати вечерю. Ось такий дощик і сонце все на один раз. А ми з сестрою сідаємо в вечеряти. Всім смачно. До побачення. За вікном вечір і я бажаю всім спокійної ночі.